Наступна гра, друзі, розпочалася, і вона розпочалася із супершвидкого забитого голу. Це Аврора Тім відзначається у ворота Left Coast в першій же своїй атаці. Колектив у біло-синій формі Аврора Тім. Рахунок відкриває вищої ліги. 1-0. 1-0 на першій хвилині, і тут на 2-0 момент. Захищався і ще й аут розігрував колектив номінальних господарів. Швиденько пробіжимося з заявками. Аврора. Гаделія. А в Гаделії м'яча відбирає Денис Штогрін. Кузьмак розганяє, пробиває Віталій. Гаделі. Його удар. Вище. Гурєєв і на десятку. Точно, удар з правої. Голкіпер не зумів зафіксувати. Добивання 2-0 маємо. Нікіта Рибак подвоює перевагу Аврора Тім на 5 хвилині. 2-0. 2-0. Лефт Кост розіграв із центрального кола. Ахмадов не проходить. Костушевич до штрафного майданчика і зустрівся з м'ячем. Партнер це Горовий. Він викотив Нечай. Нечай після матчу з Девелопексом. Лише 100% результат демонструють підопічні Євгена Задорожного. І зараз ще одна атака. Костушевич вже на вістрі. Ахмадов. Встигає Петрусь Мельник. Ахмадов. Ще одна поперечна передача. І в один дотик Петрусь у бік воріт. Ніколаєв лівим флангом. Атака від Аврори. Нечай вже змістився до центру. На Костушевича віддав на третього розіграш. Руслан Горовий. Нечай під ліву. Валєєв. Вже він на м'ячі. Нечай. Нечай. Простріл. Грає голкіпер на ближньому куті. Юрій Нестерук. Владислав Полторась. Руслан Горовий. Пробиває Руслан Горовий. Неподалік перехоплення.
Валєєв. З лівої Нестер! Гол! Шаманський! А тут доходить між до Шаманського і насолоджуйтеся, панове. Віддає на номера 7 Віталій Кузьмак. Денис Штогрін. Штогрін на Рибака проходить передача. Нікіта Рибак віддає. Полторацький перехоплює цей розіграш ауту від Лефт Кост. Владислав. Простріл. Поруч із сьомим номером опонентів, хоча сам м'яча втратив і з лівої низом. Друга спроба. Нестерчук грає. Михайло Полторацький із Чача раз. Владиславу Полторацькому із Аврори передає привіт, удар від Костушевича. І тут не влуч. Кого в один дотик Костушевич знаходить. Кузьмака знаходить Нечая, даруйте, б'є вісімка. На кутовий. Переводить. Костушевич, перехоплення. Простріл. П'ята від Нечая. Штогрін. Простріл, гол забиває Арсеній Гурєєв. 3-1 на заключній хвилині першого тайму. Арсеній Гурєєв. Своїм ефектним завершенням він відповідає Андрію Шаманському і його голу. 3-1. Аврора веде знову в два м'ячі. Вийшла нова четвірка і створила цей гол дуже швидко. Кузьмак. Гурєєв. Ще один м'яч. Ще один м'яч від Аврори. 4-1. 4-1 і впродовж якихось 30 секунд Аврора Тім забиває двічі в роздягальню команді Лефт Кост. І на перерву. Друзі, другий тайм розпочався за участі Аврора Тім та Лефт Кост. По перерві ми маємо, Шаманський відіграв один м'яч для Лефт Кост. Однак в ході заключної хвилини тайму номер 1 Арсеній кіпер Лефт Кост. І він грав першим по м'ячу, помиляється Котляр. Пробиває Полторацький, рятує голкіпер. Ахмадов переслідує Петруч, Штогрін. Пригальмовує біля самої лінії поля. Яка взаємодія, взаєморозуміння. Кузьмак. Підхоплює Рибак і зумів заблокувати Девід Рибак. Долучає Гурєєва, той повертає на третього. Штогрін повертає Рибак. І не влучив у складі Аврора Тім.
Відібрали м'яча в Гадилі. Кузьмак заб'є п'ятий гол Аврори. Віталій Кузьмак робить рахунок 5-1. Свій м'яч проводить Віталій Кузьмак під сьомим номером. П'ята хвилина по перерві. 5-1. Горовий даруйте, він на Костушевича і Горовий на Нечая. Нечай лівіше. Костушевич. Його удар! По центру Максим і трохи назад відкотив. Удар від Нечая. Не влучає в площину воріт. Номер 8. Забиває Лефткост. Результативний розіграш стандарту від Лефткост. Данило Ахмадов робить рахунок на табло 2-5. Восьма хвилина по перерві. 2-5. Лефткост вільний. Мельник торкнувся м'яча, Ахмадов протягнув. І команда номінальних господарів було зафіксовано. Штогрін момент ще у Аврори. Зараз грає голкіпер. Нестерчук у складі Аврори. Не так давно отримав жовту карту. Дмитро Влох. Бореться Дмитро Влох. Мельник. Ахмадов. Мельник. Мельник. Б'є не точно. Ще один відкладений пол. Штогрін. Повз кількох пройшов і влучив у ближню стійку. Штогрін. Гурєєв б'є з лівої, не переграти Нестерчука. Другим темпом і Кузьмак знаходить Гурєєва. Гурєєв хороший, прекрасний пас. Штогрін не заб'є, бо Юрій Нестерчук. Рибак. Штогрін. Денис Штогрін. Нечай розганяє. Полторацький. Кидатиме.
А продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. І Левткос забиває втретє. Андрій Шаманський робить дубль. 3-5. Ще один гол відіграє Левткос у Аврори. 3-5. Із п'ятим, яким виступав Валєєв в один дотик. Гаделія. Валєєв з лівої пробиває. І Андрій Лисюк влучив.
Гурєєва м'яч.
Ясінський розіграє аут через центральне коло. Ахмадов. Ясінський! Лисюк на ближньому куті. Голкіпер. На ближньому куті голкіпер, друзі. В гол. А тут зустрічна атака, і Аврора любить такі атаки. Штогрін. Уже всі встигли наштовхнутися на думку, що Гаделя захищатиме ворота. Перехоплення від Рибака. Штогрін, порожні ворота у Лефт Кост. На кутовий. Це буде лише кутовий, бо Ахмадов виставляє праву ногу. І рикошетом від тієї правої ноги 29-го номера Лефт Кост м'яч покидав межі поля. Удар від Кузьмака. Голкіпер зіграв. Котляр. Гурєєв перший.